Коли в одного будинку є два власники, це рано чи пізно перетворюється на драму в кількох актах, а фінал вже залежить від акторів. Театр Леся Курбаса потрапив у патову ситуацію. Три їхніх поверхи належать міській раді, а два інших – обласній. І хоч логіка підказує, що будівля мала б повністю стати цариною Мельпомени, але бюрократія має інше бачення.
Ця частина, яку займає театр, належить містові, комунальному майну міста, а два поверхи, третій і четвертий, належать обласному управлінню майном. І тому, відповідно, ми звертаємося до області з тим, щоб нам ці приміщення передали.
Актори переконують, що сорока років, які існує театр, двадцять вони віддали оббиванню порогів за жадані квадратні метри. Але щоразу їхні прохання лише затягували кульмінацію вирішення проблеми.
Працювала, закінчила працювати у дві тисячі сьомому році. двадцять років тут проживши, денно і ночно ми тут творили, відкривали. І завжди була проблема з приміщеннями. Завжди. І завжди ще тоді ми билися, голодали, просили розширення.
І от нарешті розв'язка та кода. Театрали таки досягли хеппі-енду у цій багаторічній драмі. Після дебатів з міськими чиновниками обласні поступилися та надали свої поверхи акторам. І схоже, що у театрі вже придумали новий сценарій для омріяних площ.
Третій поверх – це однозначно був би студентський і для нас, і для, для репетицій, і, і для студентів, які би тут е, теж готували свої вистави.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.